Вітаємо, друзі! З вами канал Граємо Українською, і сьогодні в рубриці «Суб'єктивний погляд» ми поговоримо про гру The Bazaar, або просто Bazaar. А для нас з вами ця гра може бути цікавою, тому що це картковий roguelike, автобал, батлер. І також може вам буде цікаво, тому що цю гру створив Андрій Янюк, також відомий за псевдонімом Рейнат. Рейнат – це відомий heartstone гравець, кіберспортсмен, а також він грав в Magic the Gathering, вона ж магія. І якщо ви чули хоча б про одну з цих двох ігор, тому гра, про яку ми зараз поговоримо, може вам сподобатись. Отже, Андрій Янюк, на Твічі він дуже велику аудиторію зібрав саме завдяки своїм стрімам, які були дуже цікаві. В 2017 році журнал Forbes вніс його в список 30 до 30, а також він багато грошей заробив, граючи саме в Hearthstone і завойовуючи призи на турнірах. І він створив свою компанію, яка називається Tempo або Tempo Storm. Він в 2018 році в квітні оголосив, що він йде з Hearthstone і він створить свою гру, яка буде крута, яка буде найкраща в світі, бо він знається на іграх карткових, в принципі, на декбілдерах, йому це подобається, і він зібрав команду, яка зможе це втілити в життя. І ось ця гра нещодавно вийшла в відкрите бета-тестування. Вона є free-to-play грою, тобто будь-хто може загрузити. Вона не розповсюджується через Steam або інші платформи. А ви можете просто зайти на сайт гри і завантажити її окремим клієнтом. Я награв більше 300 годин в цю гру. Я починав з закритого бета-тестування, і я вам скажу, що ця гра прям супер чудова. Я фанат магії, я дуже багато пограв в магію. Я, в принципі, пробував інші roguelike декбілдери, і ось сьогодні хочу показати вам цю гру. Значить, як ви бачите, тут у нас меню, є на вибір три героя. Перший герой безкоштовний, а інші герої відкриваються за так звані рубіни, і ці рубіни можна придбати за так звані гроші. Як ви зрозуміли, free-to-play гра, вона має таку ж саму монетизацію, як і інші свого такого ж жанру ігри. Тобто вам треба купляти певні підписки або купляти ці рубіни, і за ці рубіни купувати вже далі, що ви хочете, якісь косметичні штуки, або, ну, власне, відкривати більше нагород, отримувати більше скринь з скарбами і їх вже переводити в косметичні всякі штуки.
Давайте, може, перейдемо до гри вже і подивимося, як вона грається і які основні механіки, принципи. У вас є карти або ваш борт, ви їх можете місцями міняти, в залежності від того, які вони ефекти дають. І ви б'єтесь з реальною людиною, але вона не в цей час з вами не б'ється, якби це було в Magic the Gathering, а вона — це її snapshot на момент такого ж самого рівня в грі, як і у вас. І ви якби ну, змагаєтесь з цією людиною. Ось. І перед тим, як ви б'єтесь з людиною, ви маєте можливість зайти в кілька магазинів на BAZAAR, кілька яток і скупитися певними картами, і або покращити, поліпшити якісь карти, або отримати якісь навички. І це все з вами йде далі. І якщо ви виграєте в реальних гравців наприкінці кожного дня в грі, то в кінці ви отримаєте 10 перемог і ви зможете якби отримати нагороди за це. Це якщо ви граєте в рангові матчі, ви отримаєте скрині. За ці скрині ви зможете отримувати рубіни, і за ці рубіни ви зможете приймати участь у іграх на визначення рангу, або ж отримати якісь косметичні речі, скіни на ваших персонажів, карти, якісь цікаві ефекти, музичний супровід і так далі. Ось. Ну ось ми перемогли нашого противника, який був наприкінці першого дня. Переходимо в другий день. Ми бачимо, що у нас є на вибір кілька варіантів, це завжди три. Якщо ви грали в Slay the Spire, то приблизно розумієте, як це відбувається. Це все генерується процедурно, тобто кожен раз набір цей не схожий на попередній, і ви можете вибирати або магазин, або якийсь цікавий івент. Ось, може бути ще один магазин, або якийсь безкоштовний предмет в цьому випадку. Ми вибрали магазин, купити кілька нових карт. Зазначу, що хоч засновник і творець гри напівукраїнець, напівамериканець, він в цій грі не має поки що української мови, хоча візуальні арти до цих карт робили також люди з України, тобто частково команда з Сполучених Штатів і частково команда з України. Ось. Можливо, в майбутньому буде і українська мова, поки що про це невідомо. Також, крім карт, ви можете покращити здібності ваші. Кількість цих здібностей не обмежена.
Being an elder is just one perspective.
Вони, якщо ви отримаєте їх на якомусь рівні, вони безкоштовні.
Has its own wisdom.
Якщо ви заходите в магазин здібностей, то ви повинні платити кошти, які ви заробляєте наприкінці кожного дня.
I spent half my life mastering that technique.
Ви також можете збільшити дохід, ви також можете продавати карти, які вам не потрібні, і за них отримувати золото і купувати далі.
Like 9 years.
Ну і таким чином ви білдите свою колоду, так, якби це була магія. І кожен раз це все ви починаєте з нуля і доходите до якогось рівня, де ви можете все сильніші і сильніші карти мати. Ось.
Ну і знову ж таки, кожен день ділиться на 6 частин рівних. Кожній частині ви або маєте якісь на вибір магазини і там, наприклад, вміння, або якісь цікаві події, або ви б'єтеся, якщо от ми половину дня пройшли вже, умовно, третя година з 6 або шоста з 12, ми дійшли до міні-боса. Це не гравець, це завжди бот, і він завжди є окремий набір цих ботів на кожному дні, вони стають все сильніші і сильніші. З плином часу ви також покращите свою колоду, і ви можете просунутись далі і якби покращити, і ви все сильніших і сильніших босів цих зустрічаєте, і з них ви заробляєте золото, власне, за яке ви можете далі прокачуватись, і також випадає якісь з їхніх або вмінь, або карт. От ми бачимо, що ми зараз перемогли цього боса. Можна подивитися після бою, як тривав бій, можна його перезапустити, щоб подивитися, як карти діяли. А так як це автобатлер, ви не приймаєте ніякого участі в момент під час бою. Ви тільки можете перед боєм налаштувати свою руку і після бою, відповідно. А під час бою це все автоматично робиться. Через 30 секунд бою запускається так звана механіка втоми, яка не дозволяє вам безкінечно битися, і вас якби штормом може добити або вашого опонента, якщо ви дуже сильні. Ну і знову ж таки, після бою з міні-босом у вас є можливість покращити свої здібності або покращити свої карти, купити карти на майбутнє, продати карти, які вже не потрібні. А також у вас рівень збільшується перші кілька днів. Ось ми зустріли легендарного гравця, тобто рівень в ранг цього гравця реального в грі вищий, ніж мій, набагато. У мене тільки срібний рівень, це легендарний гравець. Ось, подивимося, що хто виграє. І знову ж таки, ми не приймаємо участі в реальному часі. Це все запис його колоди на момент кінця другого дня. Ось, можемо подивитися, що він грає таким самим персонажем, як і я. У нього на напад колода складена, в мене на захист. То я багато дуже щита маю, і він мене намагається пробити цим щитом. У нього є можливість критичного удару. Він, бачите, має вміння на шкоду більшу, але так як в мене дуже багато щита, прям дуже багато, він мене не може пробити. Є багато різних механік, є пришвидшення, є сповільнення, є отрута, є підпалення, є, скажімо так, зменшення або збільшення кулдауну кожних карт, бо вони, так як це автобатлер, вони мають якийсь певний кулдаун, через який вони спрацьовують. І таке інше. Дуже багато всього. Сьогодні не будемо на цьому заглиблюватись. Хочемо просто сказати, що прям гра дуже чудова, вона затягує повністю в себе, дуже гарно намальовано, дуже класна музика, музичний супровід, візуальний, звуковий.
Ідея того, що ви можете, тобто це автобатлер, roguelike deckbuilder, і карткова гра, і все одночасно, і це дуже прикольно. Ось, давайте подивимося тепер, що у нас ще є в меню, крім, ну, власне, битви. Що ми можемо побачити? Значить, що ми можемо побачити? Ми можемо подивитися на, власне, у нас є можливість підписатися, тобто заплатити ще грошей в free-to-play гру і отримати якісь бонуси. У нас є оці Daily і Weekly Challenge, це для того, щоб ви заходили кожен день і кожен тиждень і заробляли, рухались по цьому треку, і заробляли квитки, і ці квитки дають вам можливість приймати безкоштовно в рангових битвах, в рангових матчах приймати безкоштовну участь, або за, власне, рубіниці. Або проапгрейдити за 9,99 і отримати можливість отримати додаткові нагороди, крім квитків за виграші, а також мати можливість взяти ці додаткові паки з карт. Поки що для двох з трьох героїв доступні ці речі. І ось тут, власне, чому, можливо, ви вже чули або бачили про цю гру багато всього на Reddit, в інтернеті. Система монетизації, вона була додана разом з релізом Open Beta, і вона не сподобалась прям нікому. Ні стрімерам, ні простим гравцям. І прям дуже багато всього було сказано і написано за цей час. Прям люди не хочуть більше грати в цю гру. І я зустрічав кілька якби моментів, чому вони не хочуть. По-перше, людям не подобається, в принципі, що є free-to-play гра, і в ній є якісь речі, які ти можеш купити за реальні гроші. Але я думаю, моя суб'єктивна думка в тому, що ну, це якби комерційний проект. У нас є багато free-to-play ігор, не знаю, різні всякі доти, Counter-Strike, де ви купляєте ті ж самі скіни за ті ж самі реальні гроші, і вони так живуть. Тобто, якщо ви бачите, що гра free-to-play, однозначно це найдорожча гра, яка тільки може бути. Це не гра, яку ви купили за 300 гривень в Steam на розпродажі і граєте 10 років в неї. Ні, <laughs> вибачте. Це так працює бізнес, і тут не виняток. А наступний take в тому був, що, власне, ці карти, які продаються в додаткових паках для двох героїв, Ванеси і Пігмаліона, а вони роблять вашу деку, можливість вашої деки сильніше, і ви якби перемагаєте ваших супротивників. Якщо ви знаєте, знайомі з Magic the Gathering, то ви можете якусь сильнішу купити, сильніше доповнення, сильніші карти покласти, і у вас буде супер, супер крута колода, не знаю, OTK на третій хід, і якби до побачення телебачення. <laughs> Ну, я не згоден з цим також. Моя думка така, і я зустрічав також, наприклад, Кріп або Кріпаріан, говорив, що він думає, що це все не... що ці паки, вони не роблять вас сильнішими, а вони роблять вас в кращому випадку на рівні з іншими гравцями, а в гіршому випадку ви втрачаєте 10% вашої варіативності по можливості зібрати колоду. Тому що не кожна карта попадається весь час, І якщо слот для карти, яку ви шукаєте, в магазині заповнений картою, яку ви купили з доповнення, а вона вам нічого не робить, то ви якби втрачаєте свій шанс. Третій момент, який часто зустрічається по відношенню до цієї системи монетизації, до гри в цілому, до Рейнарда, те, що він колись сказав, що він хоче створити свою гру, яка буде класна, free-to-play, не треба буде заносити додаткові гроші в неї, щоб вигравати, вона буде цікава, вона буде доступна і всім буде цікаво в неї грати. І ось він ніби зрадив своїм ідеалам. Ну що ж, я, напевно, погоджусь з цією думкою, тому що, якщо назвався грибочком, полізай в кошик, я так вважаю. І той факт, що за гроші ти купуєш не якісь там скіни, а речі, які можуть твою колоду зробити сильнішою, він ну, поганий, в принципі. Люди з грошима, вони одразу якби здобувають якусь перевагу над тими, хто не хоче платити або не може платити. Але я тут пограв, власне, кілька днів з моменту відкритої бети, тобто коли появились ці паки. Я не купував паки, я купував тільки доступ до закритої бети, відповідно, як і всі інші, хто приймали участь. І я вам скажу, що я не думаю, що ці паки, вони якось, не знаю, що я зустрічав всіх з паками, або всіх з паками, і вони в мене вигравали. Та були, які вигравали, але це, умовно, якщо ти побудував колоду, ти можеш так само виграти і з іншими картами, не обов'язково купувати ці паки. Тому тут 50 на 50. Мені не подобається той факт, що обіцялось одне, а донеслось по-іншому. Я розумію, що треба монетизувати якось гру, я розумію, що треба отримувати за щось жити, платити команді, яка розробляє дуже класно гру, підтримує, постійно виходять нові патчі, фіксять проблемні карти, додають нові механіки, нові карти, новий герой скоро вийде, четвертий. Тому, ну, прям дуже круто. І якби людям треба платити гроші, і треба звідки їх брати. Єдине, що ще можна сказати, що, можливо, комунікація цього процесу повинна була бути якось по-іншому зроблена. Тому тут же вам вирішувати. Я ж би радив вам спробувати цю гру, особливо якщо ви любите такі ігри, як Slay the Spire, або heartstone, або Magic the Gathering. І, власне, подивитись, як вам. Вам нічого не треба платити, ви просто реєструєтесь, заходите, я посилання залишу на сайт гри під цим відео в описі, і ви зможете спробувати і думати вашу думку. Там немає нічого складного, якщо ви навіть не знаєте англійської, там дуже прості всі слова, небагато тексту, і це все якби зрозуміло, можна навчитися. Ось. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Не забувайте донатити ЗСУ, не ігноруйте тривоги, грайте українською і пишіть коментарі, будь ласка, якщо ви хочете побачити більше контенту від мене про гру The Bazaar. Тому що мені вона дуже подобається, я би хотів далі продовжити в неї грати. Дякую за увагу, до зустрічі!